Привіт! Вже ранок. Хотів би вам показати вчорашній робочий день свій. Маємо змонтовану стінку, але не передбачено встановлення Led освітлення. Будемо зараз щось придумувати, куди його монтувати. Led стрічку змонтували, розсіювач встановили, блоки живлення сховали за плінтус. Так як блок дистанційного керування доволі має великі габарити, то встановили його на двохсторонній скотч на сам плінтус. А всі комунікації провода сховали. Отут буде стояти оце ліжко, а це буде підсвітка за ліжком. Підсвітка змонтована, все сховано, всі комунікації за плінтус. Тут від розетки підключення, змонтовано блок живлення і блок вмикання дистанційний. Тобто користуватись блоку, пультом, а коли довгий період часу не користуєтесь, то можна вимикати ось тут. Друге замовлення – заміна Led стрічки в дзеркалі ванної кімнати. На жаль, готовий результат не сфотографував. Освітлення було як і в нового дзеркала.